Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, звичайно, коментувати, поширювати. Ну і якщо є таке бажання і можливість, тиснути на значок спонсорувати. Так ось, що ж відбувається у Сполучених Штатах Америки? Тому що ми так чи інак, Україна, так, залежимо від цієї найпотужнішої держави в світі. Я думаю, що це ні для кого не секрет. Так. Що ж там відбувається? Ну, місцева еліта починає все більше і більше втямлювати, розуміти про те, що з Трампом щось не те. Так. <laughs> Ну, щось не те. Ну. З часу першої каденції, так, в морально-психологічному сенсі і психічному сенсі він дуже сильно деградував. Можливо, і є правдою, хоча б частковою, повідомлення про те, що він, так би мовити, як президент і як людина у спілкуванні поза посадою дуже сильно відрізняється. Ну, я не знаю, але такі повідомлення є про те, що Трамп зовсім не такий у е, повсякденному спілкуванні, там у родині з друзями, під час гри в гольф і так далі. Можливо, тут є дійсно раціональне зерно в цьому, і тому після першої каденції, коли він був молодший, так, і лучшої якості, то в особистому спілкуванні оця хвороба його, так, деменційна, вона не проявлялася, е, ну, скажімо, на такому рівні, або взагалі не була помітна. Тому його і, ну, ви розумієте, що його отака непрогнозованість абсолютна, так, вона дуже небезпечна для всіх, в тому числі і для його оточення, в тому числі і для, а може і в першу чергу, для республіканської партії, так, яка може втратити, а може і навіть і назавжди, так, свою вагомість у істеблішменті Сполучених Штатів Америки, кажучи науково. Так. Цілком можливо, тому що чим далі, тим гірше. Ну, перший дзвінок є на мене, як на мене, але потужний дзвінок – це те, що, ну, Верховний суд відмінив його тарифи. Ну, це ганьба. Це ганьба і для партії, і для його оточення, і для нього особисто, як президента, не як людину, не як батька, не як друга, не як гравця в гольф і, і так далі, не, не як плавця у басейні і все таке інше, а як президента. Він же ж за пломбом все це показував. Підписував і показував, і показував, і показував. І е, країни деякі, ну так, так же ж було, перелякані, приїжджали до нього лизати дупу. Так. Ну, це було, звичайно, <laughs> такі третього штибу і, і сорту країни, але було діло, так. Звідти в нього ж були підстави е, таке говорити. І тут суд відмов... відміняє всі ці постанови. Виявляється, що всі оці, скільки там, чотири місяці з гаком його діяльності, вони нічого не варті. Взагалі нічого не варті. Так. Тобто суд на основі, так би мовити, права, законів Сполучених Штатів Америки відміняє всі ці, всю цю його, відмінив всю його діяльність. Ви розумієте, в чому тут проблема? Вся його діяльність на посаді президента протягом від інавгурації до сьогоднішнього дня відмінена. Так, тому що оці всі, вся вся колотнеча, <laughs> оця, вона ж базувалася саме на тарифах. А все останнє, в тому числі і відмова від НАТО, і, і йти з Європи, там, і, е, скажімо так, інші е, всі речі, вони ж то базувалися саме на цьому, тому що я не перестаю повторювати вам і наголошувати вам, що політика – сконцентрований вираз економіки. І на прикладі Трампа це знову ж таки абсолютно яскраво проявляється. Так, ця проявляється.
Це все. Тому що він же ж почав і продовжив тарифи, поступово згасаючи, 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 відміняючи, уводячи, відміняючи, вводячи, і врешті-решт <laughs> виступив суд, який сказав, та це все, кажучи науково, лайно собаче, воно нікому не було потрібне. Так. І, так тоді виходить, що і він нікому не був потрібний на цій посаді. Так. Ну, починають же ж розуміти, які там не клінічні ідіоти його оточують, там алкоголіки і там під, підкаблучники і все таке інше, але їм все-таки врешті-решт доходить, що його ж то відмінив суд, так, то не його, а його діяльність. Але наступним може бути імпічмент, тобто суд самого президента. Ну так, логічний ланцюжок цей вибудовується. Ну так же, вельмишановні пані та панове, чи ні? Як на мене, то так. Тобто перший потужний bell, дзвін, bell, bell, бемкає дзвін. По кому подзвін? Писав е, Ернест Хемінгуей. Так. Це подзвін по Трампу, по його оточенню. І не дай Бог, щоб він був по Сполучених Штатах Америки, як е, е, демократичній країні, яка намагається відстоювати демократичні традиції в усьому світі, щоб не виникали отакі придурки, кажуть, абсолютно відморожені, так як Путін там і, і інші там Лукашенко, десь цей е, Кім, ну і всі там, аятоли. <laughs> Ну, ну так же ж, ну це ж просто зрозуміло, що миші їдять зерно, коли кіт спить.